Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги народні депутати, представляю вашому увазі для розгляду у другому читанні проект Закону про внесення змін до деяких законів України щодо зменшення дефіциту брухту чорних металів на внутрішньому ринку з метою першочергового забезпечення потреб оборонної промисловості та відбудови об'єктів інфраструктури (номер вісім шістдесят вісім). Шановні колеги, про що йде мова? Мова йде про те, щоб на три роки тимчасово підвищити експортне вивізне мито на металобрухт з десяти євро до тридцяти євро і на цей час відмінити реєстрацію відповідних експортних договорів, тобто відмінити квотування, лібералізувати ринок металобрухту. Це необхідно для того, щоб забезпечити український оборонний комплекс металопродукцією, щоб забезпечити можливість відновлення, в тому числі інфраструктури Донбасу. Це необхідно для того, щоб врятувати сьогодні українську металургію, яка має критичний дефіцит цієї сировини металобрухту, яка сьогодні за останній рік втратила майже п'ять мільярдів доларів експорту. Це відображається на кожній українській родині через обвал гривні, через підвищення цін. На сьогодні українська металургія складає чверть української промисловості, майже третину українського експорту. Тому питання металургії – це сьогодні не галузеве питання, це питання національної економічної безпеки країни. Шановні колеги, я хочу наголосити на тему, на тому, що ця практика, запропонована в законопроекті, відпрацьована комітетом до другого читання, вона повністю відповідає, в тому числі нашим міжнародним зобов'язанням перед СОТ, оскільки посилається на відповідну двадцять першу статтю нашої угоди. Я зробив відповідне звернення до Прем'єр-міністра щодо відповідної нотифікації в межах СОТ. Таким чином, норми, запропоновані в законопроекті, відповідають статті двадцять першій нашої угоди з СОТ, є економічно обґрунтованими з точки зору потреб підприємств металургії, оборонної галузі, відбудови об'єктів інфраструктури. Вони є недискримінаційними, оскільки передбачається, що ставка експорту розповсюджується на експорт брухту до усіх країн світу, тобто жодних виключень ми не робимо. Також носить тимчасовий характер. Тому, шановні колеги, Комітет з питань промислової політики і підприємництва розглянув цей законопроект, пропонує його прийняти в редакції комітету сьогодні в цілому з техніко-юридичними правками. Шановні колеги, прошу підтримати питання металургійної, оборонної промисловості і відбудови інфраструктури територій, які зазнали втрат. Дякую.